Привіт! Ви на каналі RIBBON UA. З вами Христина, і сьогодні ми продовжуємо робити серію оглядів на промислові принтери етикеток від виробника TSC. Сьогодні у нас моделі MH641T та MH361T. Поїхали! Перед вами серія MH компанії TSC, високоефективні 4-дюймовий та 6-дюймовий флагманські промислові принтери для друку етикеток, оснащених друкуючою головою преміум класу, швидким процесором і великим обсягом пам'яті. Принтерами серії MH завдяки SOTI Connect та TSC Console можна керувати віддалено на підприємстві для виконання різних завдань з метою зниження витрат на обслуговування та уникнення простоїв пристроїв. Принтери MH з літерою P та T можуть легко налаштувати датчик закінчення етикетки для виявлення закінчення рулону та нагадування користувачеві про необхідність заміни на кольоровому графічному дисплеї. А от принтери серії MH без літер дозволять легко замінити друкуючу головку та валик без використання інструментів. Що ж, давайте подивимося на MH641T. Цей принтер працює з максимальною швидкістю друку 152 мм за секунду та має максимальну ширину друку 104 мм. Що цікаво, він має велику максимальну довжину рібона 600 метрів, що робить його ідеальним виробом для виробничих потреб. І, звичайно, вражаюча роздільна здатність 600 dpi та пам'ять 256 МБ SDRAM і 512 МБ Flash. Тепер переходимо до MH361T. Цей принтер має максимальну ширину друку 168 мм та максимальну довжину рібона 450 метрів. Швидкість до 254 мм за секунду. Щодо інтерфейсів, 361T пропонує широкий вибір, як і 641T, включає RS-232, USB, WiFi, Bluetooth та Ethernet. Хоча його роздільна здатність 300 dpi, це преміум принтер в своєму класі. І як і попередній принтер, він оснащений пам'яттю 256 МБ SDRAM та 512 МБ Flash. Отже, при порівнянні даних моделей MH641T має здатися більш потужним виробом завдяки своїй вищій роздільній здатності та підтримці більшим розмахом рібона. Однак, якщо вам потрібна більша ширина етикетки, MH361T є чудовим варіантом. Дякуємо, що додивились до кінця, а якщо у вас є якісь запитання щодо техніки, то залишайте їх у коментарях під цим відео, або ж звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі!